Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Вищу освіту здобувала у Вінницькому національному технічному університеті. Заміжня, виховує двох діток. Як волонтер може зранку розвантажувати гуманітарну допомогу, а ввечері виступати на конференції. Полюбляє грати в настільні ігри, вірить в людей та партнерство.
Олено, фонд громади, Подільська громада, як завжди, підставляє дуже потужне плече допомоги, в тому числі і фінансової. З якою, е, з якими новинами сьогодні завітали до нашого ефіру?
У нас є така традиція часто організовувати якісь конкурси грантів, які ну, плече, або швидше це якийсь поштовх, або підтримка, щоб люди повірили у свої сили і почали щось робити. І ми це так системно робимо, але раз у рік ми проводимо опитування потреб громади, то більше таке про настрої. І ось там виліз такий очевидний факт для всіх, що людям зараз важко психологічно, ментально, емоційно. Ми аналізували з попередніми нашими опитуваннями, люди в цьому не признавалися. Тут ми побачили, що вони прям це прямим текстом говорять, нам ну, важко це все, що відбувається. Е, ну і розуміючи, що потрібно якось підсилювати, допомагати, ми не можемо, на жаль, усіх, усім допомогти. Ми тут цього разу ми сфокусувалися на двох таких цільових групах, це на медиках і освітянах, на яких величезна відповідальність і за життя, за освіту, за нових українців, українок. І ось для них ми таки організували конкурс грантів, який називається «Разом стійкіше». Там він, в ньому є два таких пула, два лоти, як ми кажемо. Перший – це для того, аби їм було комфортніше працювати на своєму робочому місці, аби створити навколо себе цю атмосферу. Ми часто говоримо про те, що ми на роботі проводимо більшу половину свого життя. І дуже важливо, в яких умовах, які люди нас оточують. І от якраз цей один з цих конкурсів на двадцять п'ять тисяч гривень, невеликі кошти, але все ж це точно якийсь поштовх для них може бути. Можна податися і щось спільно колективом зробити. Я не знаю, кому потрібно навчання, навчитися. Якщо там ми зараз часто чуємо, що реабілітаційні центри їх запрошують за кордон, то є можливість вивчити англійську для багатьох спеціалістів. Хто хоче щось спільний такий, не знаю, ретрит поїхати, теж можна. Хто хоче спільні фотосесії, можливо, комусь кавоварки не вистачає, аби просто було, ну, комфортно і додати собі, собі якоїсь енергії і сил. Це один такий один шматочок гранту, а другий – це все ж таки про тих людей, з якими вони працюють. Це або про пацієнтів, або про учнів, учениць, вихованців садочку. Бо ми вже проводили цей конкурс, і ми бачили, коли ми кажемо, пишіть про себе, для себе, а люди починають, ну да, але було б добре, якби в нас була пісочна анімація, щоб ми могли з дітками займатися. Ну то це про діток, це теж супер важливо, не, не знецінюємо. Але ж важливо, ну, і про вас подумати, тих, хто має давати сили і, і тим діт, діткам, і, і так само, якщо говорити про пацієнтів. Тому ми розділили цього разу і тим, і тим, але щоб, ну, була змога Щось хороше реалізувати.
Скільком проєктам надається така можливість фінансування?
По десять. І там, і там буде у нас десять переможців, які зможуть щось хороше зробити.
Як взяти участь тим, хто хоче претендувати на цю підтримку?
У нас на сторінці Подільської громади, на сайті є анкета, Google анкетка, не, не важка, заповнити її і подати. Але п'ятого листопада ми будемо проводити таку інформаційну сесію, де ми детально все розповімо, як заповнювати. Ну, бо в когось є цей навик писати проекти, а хтось, можливо, з цим першим зіштовхнеться, але хотів би щось зробити там для свого колективу. То ми от завтра, да, <laughs> виходить все, якби розкладемо по поличкам, допоможемо, розкажемо, як це все зробити. Але важливо, знову ж таки, зайти на сторінку і зареєструватися.
Дуже приємно, що у наш такий складний час все ж таки є можливості для тих людей, хто хоче розвиватися, змінювати себе, змінювати світ навколо себе. Знаходяться такі грантові проєкти.
Чи є якісь дедлайни на, на сам кінець, хотів би е, поговорити про це?
Угу. Так, звичайно, до тринадцятого листопада ми очікуємо на заявки і буде після того вже реалізація. Це вже вдруге такий конкурс, якщо не втретє, бо тут того, ну, минулого року ми його двічі повторювали, бо бачили ефект. І ну, зрозуміли, що поки що не будемо зупинятися, бо, бо є для кого. Люди стають активнішими, і ми ж даємо невеликі кошти, да? Це ж не, не про гроші якісь такі, з якими можна щось масштабне зробити. Але ми хочемо для тих, хто вперше пише, показати, як це робити, пройти цей шлях, бо насправді міжнародні можливості є. Але ну, зрозуміло, що треба здобути якийсь навик.
І ми вам дякуємо, що ви цю інформацію транслюєте вінничанам.